Так, ну що, всім доброго ранку. Так, не було мене 2 дні вдома. Оксана була сама на господарстві. 2 дня провів у місті, бо відганяв машину на ремонт. Там, хто бачив попереднє відео, ремонтував я дома машину, ну як пробував дома зремонтувати, але в мене нічого не вийшло. Я там був поміняв топливний фільтр, той, що стоїть під машиною, і почистив в баку фільтр, бо він там такий був грязнуватий. І поміняв, я потім ще був знімав відео. Ще була, порвалася в мене одна була резинка, антихлопок. Я її також поставив на місто і ізолентою обмотав, але це теж не дало результату ніякого. Тому зараз заведу машину, вийду на подвір'я, щоб було краще видно. Відкриємо капот і розкажу, що ж то таке було. Причин, зразу скажу, було дуже багато. Там не одна причина і не дві, чому вона так працювала. Так що, ну тобто я в понеділок зранку поїхав і вівторок вечором тільки приїхав. То вже, щоб не кататися, залишився в друга в місті. А Оксана, звісно, побула тут. Тут, звісно, 2 дні якраз таки були мінус 28, вона каже, що була. То біда була така, що каже, їдь, типа, я тут сама буду, ну, вже в той же день дзвонила, каже, що приїжджай, типа. Ну, потім вже каже, оставайся. Замерзла вода в нас була. Ну, слава Богу, все нормально. Так, ще зараз заведемо машину. Так. Вчора вечором загнав її сюди. В гаражі як не як. Ну, я сьогодні вже набагато тепліше. Я дивився, вчора було мінус 16. Чи як я приїхав, щось таке. А сьогодні вже зранку мінус 4 було, то сьогодні набагато тепліше. Так, як бачите, ну вже старі запчастини лежать. Ззаді, ну ззаді то таке. Ще потрібно буде там карту поставити, бо то я розібрав і забув її поставити. Так, зараз заведемо її на бензині. Газ поки я відключив повністю. Так, зараз двічі. О, все, насос раз прокачав. Зараз покажемо, що ми міняли та чому.
Так, ну хай трошечки попрацює, нагріється. Бо ще не прогрілася. Так. Опа! Вийдемо, послухаємо, як вона працює. Зразу капот відкрию. Взагалі чудово працює. Так, відкриваємо капот також. Зараз вам розкажу, покажу. Так. Ну, працює, я вам скажу, ідеально. Вчора як їхав з міста, то взагалі таке відчуття, що поміняли машину. Хай поки погріється, поки. Так, ну як бачите, поміняли пару шлангів. Оцей газовий поміняли. Це для антифризу шланга. Вони вже почали вже грітися. Це підігрів дросельної заслонки тут виходить. То цей підтікав постійно, пропадав антифриз, то її замінили. Так, ну я думаю, зараз заглушу, щоб мене було нормально чутно. То вже потім заведемо. Ну і зараз, я думаю, по порядку вже буду розказувати. З самого початку, як приїхав на СТО, зразу вже поміряли тиск в топливній рампі. Ось, як бачите, виход від неї. Тут такий ковпачок. Ну, в домашніх умовах я не зміг його перевірити, тому що тут, як бачите, дуже великий такий діаметр, щоб самому провірити. А там я приїхав на заведеному автомобілі, провірили і показало нам Трішечки більше двох бар. Тобто, що каже, що дуже малий тиск. Дуже малий. Там по-нормальному він повинен бути більше 3,5, навіть до 4 доходити. Ну, ми провірили, було 2. Там 2,1 чи 2,2, щось таке, точно не пам'ятаю. Я ще на тому моменті був на СТО. Бо, як я ж кажу, машину 2 дні робили, я ж не міг там постійно бути. Тому потім до цього відео теж додам, там, мабуть, буде 3 відрізка. Там на СТО, де знаходили причину, то мені це відео скидали і показували, що воно могло бути. Так, ну насамперед поміняли моторчик на бензонасосі. Моторчик і фільтр. Зараз я вам покажу. Всі старі запчастини мені також віддали. Ось як бачите, два шланги потріскані взагалі ось. Там куски прям відпадали. Це газовий більш за все, да. Ось дивіться, тріщина взагалі пішла. Воно обрізали, мабуть, даже, бо. Так, і отут моторчик більш за все. Так. Фільтр отакий був, вже аж чорний. Ну, я його промивав, ну, бачите, взагалі аж потемнів. І моторчик ось. І оце ось моторчик такий. Тобто поміняли і тиск став на своє місце, так як і повинен бути. Так, це в мене із... Це до форсунок щось там потрібно було поставити, але воно тут не потрібне. То теж віддали. Ну і два шланги. Так, це теж написав такий листочок, теж на СТО залишав. Що коли мінялося, я завжди все записую. І що потрібно було зробити. Тобто мені відрегулювали клапана. В самому кінці мені встановили ще центральний замок, який хотів. Діагностику ходової ми вже не робили, бо дуже надовго затягнулося. І саме головне, це що не працює на бензині. Тобто я записав, коли я навіть останній раз заправлявся, коли я виявив проблему, що я робив. Тобто заміна фільтра і чистка фільтра, що коли мінялося, тобто, ну, там дзвонили, тобто уточнювали, що як та коли. Ну, саму головну проблему виявили. Це топливний фільтр і топливний насос. Потім, теж це буде відео, знімали всі форсунки, там на стенді їх провіряли. На початку працювали всі дуже добре, а потім одна із них відмовилася взагалі працювати. Тобто був повністю демонтаж проводки, ті, що йдуть на форсунки. Вон, як бачите, отут були обриви взагалі. Вон я бачу.
Була чистка форсунок, встановлені нові кільця такі кругленькі під форсунки, тому що був підсос. Там одна із них була порвана взагалі, всі інші були задубівші. Поміняний оцей антихлопок, я теж перед тим, як їхати в місто, замітив цю проблему. Я надів стару резинку, вона була порвана, там навіть куска не вистачало, і перемотав так ізолентою. Ну воно не допомогло. Тобто, як бачите, основних причин було дуже багато. Це підсос воздуха, і малий тиск, і такі форсунки, там такі контакти, видно, були погані. Окислились взагалі. Ну і заодно промили форсунки. Клапана регулювали ми більше двох, ні, 2 роки по тому, мабуть. Може, навіть трошки менше. Ну, я думаю, краще хай підрегулюють клапана. Встановили нову прокладку ГБЦ. Тобто, бронепровода тут все нормально, я їх теж, та, мабуть, років 3 назад теж міняв. Свічки ж я теж ставив недавно, в тому році, мабуть, у вересні. То їм небагато, що їм 4 місяці, виходить, чи 5. Ну, тобто небагато взагалі ж. Так що. Долили також мені антифризу, бо десь тут він тікав. То поміняли цю шлангу. Оце ж газова нова стоїть, бо теж десь, видно, потріскалась. Також дали багато рекомендацій, які потрібно буде навіть теж поміняти. Це повністю патрубки охолодження, всі потрібно буде міняти. Новий термостат, тому що йому теж підходить вже дуже поганий матеріал такий на ньому, чи хто зна. Та ми теж його дуже давненько вже міняли. Тому дали такі рекомендації, це по охолодженню, по топливній теж всю магістраль там передивитися потрібно буде. Бо, як кажуть, машина не нова, потрібно потрошку хоча б все міняти. Не тільки заправляти її, а й дивитися до двигуна. А ось навіть кольця залишили, <laughs> забули забрати. Ну, взагалі, бачите, куски ось лежать. Взагалі ось тріснута воно, дивіться. Вон тріщина на ній. Ось взагалі відпавша. Оце ті, що стоять під форсунками, ось дивіться, взагалі в руках ламається. Треба їх повикидати звідси. Так що, оце такі справи. Газ поки що я відключив. Ну, я там балон закрив. Переключив повністю на газу, на бензині. То я вам скажу, таке відчуття, що сюди пару коней так під капот підкинули. То взагалі, раніше так їдеш, то обороти навіть на бензині, як ото нормально вона працювала, обороти так трошечки підвисали були, видно, що був вже підсос воздуха. А це ж взагалі вчора якось сів, як інша машина взагалі. Так, і Встановили ще мені центральні замки. Відрегулювали всі двері, то тепер відкриваються як іномарки. Бо ми задні в нас взагалі, ось дивіться. Раніше взагалі не міг, Оксана не могла їх відкрити, то зараз все тут зроблено. І її також двері ось, дверка. Тобто все закривається дуже добре. Не треба гепать. Ну, тут залишили старі замки, он валяються. Ось ще старий теж, вон вони лежать. І один новий залишився, тому що там на тих дверях ще був більш-менш нормальний, то оце запасний залишився. Так що, ну, це хай лежить на запасне. Ще потрібно карту буде поставити, там вона вдома валяється. Так, ключі візьму. Зараз покажу. Бо машина до цього взагалі не закривалася. Тут та стояв центральний замок, але він не працював, ключа навіть не було. Ну, тут все працює. Відкрито і закрито. Тобто все добре. Два таких замочка. Так. Так що, ну зараз ще раз заведемо, попробуємо. Помилок ніяких немає. Ні. Вообще класно. З півтичка, так сказати. Так що це такі проблеми. Як виявилось, не одна проблема, їх дуже багато було. Всі зразу понаходили. Тобто з бензином розібралися за один день. Ну, тільки не встигли все це діло зібрати. Ще на наступний день доробляли, потім з центральним замком ще розбиралися, бо там дуже то двері не відкриваються, то ще щось. Там дуже ж ніхто туди ніколи не лазив. Довели, так сказати, все до ума. Та взагалі чудово працює. Вообще красота. Нема цих зависань, як раніше було. Я раніше отак навіть як газував, то вона набирає оберти, трошечки їх тримає, потім тільки скидає. То зараз, як бачите, все моментально. Вообще клас.
Так сказати, шепче. Так, ну оце таке відео вийшло в мене. Там вже не знімав, тому що, ну, ніколи було просто-напросто. Я той камеру з собою брав. Ну, просто там було не до камери. Там ми заїхали, зразу же розпочали зразу же з ремонту. Це СТО знайшов таке так по інтернету, то дуже сподобалося. То кому, можливо, там із Сумської області, чи з Сум самих, то напишете, я вам напишу, що за СТО. Тобто таке рекомендую, так сказати, одним словом. Хороший такий сервіс. Сподобалося обслуговування. Ну і зараз ще розповім по цінам, звісно. По цінам зразу скажу, ми розраховували, мабуть, і на більше. Оксана взагалі там каже, мабуть, десятка получиться. Тобто зараз розповім вам по цінам, розкажу, що міняли, що там за роботу вийшло. Ну і там напишете, чи дорого, чи не дорого, чи нормально. Ну, я вважаю, нормальна ціна, як на теперішній час, то це ціна нормальна. 2 дня з нею провозюкались, так сказати. Машина, так і сказати, не нова, ну, нічого страшного. Потрібно постійно щось робити, ніде від цього не дінешся. Так що якось так. Ну, зараз тоді по цінах пробіжимося по-бистренькому і на цьому все.
Сняв форсунки, ставив стенд. Всі чотири форсунки роблять. До форсунок претензій не маємо. Подожди, друга нальє.
Опять? Давай я пошел за блядь. Дай, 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 вымешай, на. Что, нихуя быть не может такого, что за нахуй.
Ну, спочатку робила.
А, так оце ж тобі, блядь, так оце ж у тебе і в машині таке, Женя, зеленка вон на піну, блядь.
А, фу.
На піну явно зеленка.
Ура! Молодой человек, есть вероятность, что мы нашли проблему.
Смотри, смотри, на піну он явно зеленка. Я его шаржу, понял? Он.
А, о, огонь.
Сейчас, подожди.
Все, уже проще. Тоді домиваємо форси і...
Сейчас, подожди.
Давай.
Бо
Две форсунки вже стоять. Третью устанавливаю. Сейчас на четвертой еще меняю колечко. Потому что вони в таком состоянии, вони подубили. Кольца ставлю Элринг. Так, а идем дальше. В таком состоянии охлаждающая система рассыпается.
В такому состоянии все. Ось пін отпавший був. Ну, или на ладан прикручений. Так, це ми откинутий газ. Машина робить на бензині. Зараз окультурюю все тепер по новій. Проблему устранив, все слава Богу. Все робить зараз на бензині, повторюсь. Без никаких, ровненько.
Так, сходив за телефоном, бо всіх цін не запам'ятаєш. Не, взагалі класно. Так. По всій ціні, зразу скажу, це із запчастинами і роботою вийшло 6470 гривень. Ну, тобто 6,5 тисяч гривень. Це із роботою, і запчастинами повністю. По запчастинам тут вийшло небагато, 1270 це газовий патрубок, насос, антихлопок, антифризний патрубок, антифриз, кільця під форсунки і хомути. Тобто це все, що замінили. По роботі тут, звісно, вийшло нормально. Це мийка форсунок, регулювання клапанів, заміна бензонасосу, комп'ютерна діагностика, усунення протікання антифризу, усунення підсосів повітря, ремонт проводки, демонтаж і монтаж форсунок. Тобто така була робота проведена. І установка центрального замка також. То така вийшла ціна. Навіть написали рекомендації, що потрібно розробити. Ну, я вже про це розповідав. Це заміна патрубків охолодження, заміна корпуса термостата в зборі, мийка системи охолодження, заміна вакуумних шлангів і заміна паливних шлангів. Тобто ще отака робота стоїть попереду. Ну, це все діло, я думаю, ми зробимо. Бо з цим також гратися не можна, особливо система охолодження, та й та сама ж паливна теж. Це все діло потрібно продивлятися. Ну, а так я скажу вам, працює взагалі чудово. Вообще ось. Мені подобається. Так, ще. Двері взагалі як в іномарки. Опа. Ну, вони потрошечки прогріваються. Вже вийшла на робочі оберти. Ну, і зразу на своє місце стала. Так що це такі справи. Дякую, звісно, хто там багато мені в коментарях писав, мені навіть дзвонили люди здалека. Казали, які в них були проблеми.
Дуже багато коментарів, я всі прочитав. Ну, дуже багато з цього я вдома просто перевірити не можу. Ті самі форсунки. Той самий бензонасос, я ж кажу, я навіть не зміг його перевірити, чи скільки там воно дає атмосфер. Ну, замінив фільтр той, що йде під машиною, той, що виходить від бака, йде сюди до двигуна. І почистив той, що був в баку. Ну, по звуку, як я включав запалювання, то він вроді би працював, як і раніше, навіть, ну, інших посторонніх звуків не було. Ну, тобто замінили самий моторчик, він там 670 гривень стоїть. І тиск повернувся. Бо я ж кажу, було 2,2, щось таке, а повинно було там, ну, там я дивився 3,8, щось таке, до 4 повинно бути. Тому не було тиску, підсос воздуха, кільця під форсунками, воно все в кучу склалося. Тобто до цього ще працювало хоч якось, а потім вже взагалі. З цими морозами у нас тоді як лупануло мінус 28, це взагалі гараж не допомагає, ну, щось там того гаража. Можливо, трошки тепліше, але не набагато. Так що це все діло зробили, все добре працює, тобто нарікань ніяких немає. Тому ще раз повторюся, кому там, можливо, буде в когось такі проблеми, то звернути на це увагу. Так що роботи тут ще, звісно, дуже багато, ну, я ж кажу, руки не будемо опускати. Тут ще й по косметиці дуже багато по машині роботи. Особливо водійська сторона, як бачите, я вже показував. Дверей взагалі немає, он дирки вже торчать. І порог. Звісно, дивився в інтернеті, можливо, десь беушну пошукаю цю водійську дверку. І порог вже самий потрібно буде зробити. Це, я думаю, теж зараз не дешево коштує. Так що, ну, з цієї сторони все нормально. До задніх взагалі питань немає. Ну і передня теж. Ну, то грязне просто. З цієї сторони все нормально. Так, ну я думаю, зараз. Думаю, поки все. Машину поки зажену в гараж. Хай стоїть, поки на сьогодні вона нам не потрібна. Тому як без машини дуже погано. Трактор, як бачите, теж стоїть. Мабуть, вже більше неділі, а то й дві. Нікуди не їжджу. Та з такими то морозами хай краще стоїть. Потрібно буде ось, та думаю, завести його, хай трошки попрацює. Хоча б на півгодинки хай поторохтить. Щоб, так сказати, не застоювався.
Так що, ото такі у нас справи. 2 дні трошечки відпочив. Так само тепер не хоче навіть з хати виходити, в хаті сидить. Та воно просто я навіть не очікував на такі прям сильні морози, що прям виберу такі дні, що такі морози вдарять і вдома буде така невеличка халепа. Ну, вже все виправили. Вода єсть. Та й на вулиці потепліло набагато. Тому якось так. Так що, всім дякуємо, хто там писав в коментарях. Там навіть і дзвонили, як я й казав. Тому всім дякую за таку навіть підтримку в коментарях. Так що, от таке у нас. Ну, на цьому я буду завершувати це відео. Заглушу машину, поки хай не торохтить. Вже набрало 90. І все. Пробігу 193 тисячі. Тобто ще навіть 200 немає. Машина 2005 року. То такий пробіг це ще ідеальний, нормальний. Є вже і за 300. А то й більше. На цьому все. Пишіть свої коментарі. Будемо читати, відповідати по такому ось ремонту невеличкому. По цінам, чи дорого, чи недорого. Ну і в кого такі були прям проблеми, такі похожі до цих моїх. Так що такі справи. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення.
I never really know what's going on.